Чи вірю я? Чи вірую? А ти не прагни висоти, не стій на вістрі, не йди проти меча і не клянись меча руків'ям, наче розіп'яттям. На попелищі зимного багаття не повивай невтоленості духу пеленами тверезості, не дай собі повити рук, не упокорюйсь. І не молись так ревно, наче вихрест, якщо повірив, то не відрікайся. А як відрікся, не чекай на півня, щоб заспівав. Неправда, ні. Та ж ти не відрікався, був вірним, мов Марія Магдалина, що хрест обійняла при розіп'ятті. З любові муку хресну прийняла. Хто знає се, хто знає се напевно? Напевно, так, щоб вірити в Христа, в Христа, а не в свою безсилу віру.